Труби грають дзвінко-дзвінко, сповіщають радо всіх. Афлатун запрошує на свято. Будуть танці, ігри, сміх.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Сьогодні в мене гарне свято. Прийдуть гості, буде їх багато. Треба братись за роботу. Іменини – це турботи.
We want to wish the best to you. So wish day, wash day, what do you say, birthday? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Це у кульках зал чудовий, гарний настрій. Я готовий. Можна гостей зустрічати і вітання їх приймати.
Добрий день усім, хто приєднався до нас. Увага! Ми розпочинаємо забаву! А усі гості.
Мати такого друга – це просто диво. Нехай в твоєму житті все буде добре і щасливо. Даруєш нам втіху, розраду, міцну опору і пораду. Розумний, чуйний і вродливий. Будь Афлатунчику щасливий. Любий Афлатунчику, а це тобі подарунок. Щоб заощадити гроші, я не купувала тортик в магазині, а спекла його сама.
Щиро дякую, Енергінка. Проходь до нас на свято.
Діти, а ви любите співати? Тож давайте порадуємо Афлатунчика веселою пісенькою.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, З днем народження щиро ми вітаєм тебе.
Дуже добра пісенька у нас вийшла. Молодці! Знову гості.
З днем народження вітаю, Афлатунові бажаю вроди, злагоди і щастя, щоб завжди був гарний настрій.
Дякую! Проходь, люба крапелько! У нас тут так весело!
Я приготувала тобі подарунок, ось такі чудові музичні інструменти. Я створила їх з пустих пляшок з-під водички. Їх хотіли викинути, а я придумала їм нове застосування. Я хочу створити оркестр. Хто мені допоможе?
Я з задоволенням допоможу. А ви, дітки, візьміть все, що стукає, шумить, дзвенить, і приєднуйтесь до нас. Створимо справжній оркестр. Яка чудова музика! Молодці, дітки!
З днем народження вітаю і щастя від серця бажаю. Настрій буде хай казковим, життя цікавим і чудовим, пригод веселих, друзів гарних, багато світлих днів безхмарних.
Дякую тобі за привітання, лампочко! Проходь, будь ласка!
Я прийшла не з пустими руками, принесла тобі у подарунок лампочку, але не звичайну, а енергозберігаючу. Вона допоможе нам усім бути заощадливими і зберігати електроенергію. А ще я вмію запалювати посмішки у дітей. Пропоную вам станцювати веселу руханку.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри!
Зустрічей я прагну вдалих, казкових героїв чекаю я жвавих!
А яких?
Будь-яких!
Ти диви! Іменини!
Це так класно! Ми попали на гостини.
Якщо в друга іменини, то не гай ані хвилини. Завітай до нього вранці, вімкни музику для танців.
Ще й пісні горлай щосили, щоб скоріше стіл накрили. Подарунок лишай вдома. Треба він тобі самому. За один обід не варто подарунок віддавати. Ось так.
Так, так, торт хопай двома руками.
Їж великими шматками. Після торту руку жирно витирай об скатертину. Ось так. Іменини.
Так. А коли вийдеш ти на ганок, скажи, стіл був препоганий.
Ой, що ж ти наробив, Афлатунчик? Треба ж було правильно загадувати бажання, щоб завітали до нас хороші гості.
А я що?
А ти, а ти замовив будь-яких, от і з'явилися о, оці. Та такого неподобства ми не потерпимо, правда, дітки?
Так, не потерпимо.
Да, да, давайте разом прогонимо їх.
Ідіть звідси.
Ні, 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 ми будемо чемними.
Будь ласка.
Ми були злими, тому що ми не грали. Дітки, давайте з вами разом пограємо в
Будь ласка.
Ну що ж, гарних ігор є багато.
ігру.
Гратись хочете, малята? Тож дивіться і приєднуйтесь.
Тож часу не гаймо, всі до гри вставаймо!
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі Мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер. У!
Добре, пірати, ви можете залишитися на моєму святі, але пообіцяйте, що з цього дня ви станете чемними і не будете марно втрачати воду, електроенергію та інші ресурси. А ще я запрошую всіх на виставку, де ви можете подивитися, як діти зі своїми батьками подарували друге життя непотрібним речам. Дякую всім за чудове свято! Мені було дуже приємно! До зустрічі!
Нема нічого кращого на світі, хвилини та коли сміються діти. Нехай з тобою ми різнимось дуже, та посмішками ми так схожі, друже. Я руку простягну тобі назустріч, і стане наша дружба тільки дужче. І Афлатунчик з нами заспіває, яскраво небо зірками засяє. Дуже-дуже різні ми, і секрет у тім, розмалюємо фарбами Наш великий дім, та наповнить радістю землю ми змогли. Разом з Афлатунчиком все це зробимо ми. Разом з Афлатунчиком все це зробимо ми.